Вітаю! Сьогодні я хочу з вами посіяти таку квітку, як цинія елегантна суміш ліліпут. Це декоративна однорічна рослина, привабливі кущики висотою до 50 см. Вкриваються надзвичайно красивими махровими помпонними квітами діаметром 3-5 см. Цвітіння тривале з середини червня до морозів. Посів на розсаду проводять у березні на початку квітня. Ось чому я її і сію, тому що буде тривале цвітіння. Якщо ми сіємо у відкритий ґрунт цю прекрасну квітку, то квітування її починається в кінці літа і до заморозків вона частіше уходить ще квітує і не успіває зібрати насіння. А це професійне насіння, хороше насіння і невисока цинія і пухната, тому я хочу її сіяти на розсаду. Тому ось я взяла такий пухкий ґрунт, покупний з компостом, зробила такі 4 бороздочки, які я проливаю ось таку. І буду розложувати насіннячко. Зараз покажу, яке насіннячко. Ось таке. Насіннячко велике. Я буду розкладувати по цим бороздочкам десь через сантиметр. От. Зараз розкладу і підключусь, покажу, що буду робити далі. Ось так доволі густенько я розложила насіння, і ще й в мене лишилося півпачечки. Я рахую, що це дуже добре посадити цинію на розсаду, бо вона буде радувати квітінням дуже довгий період. Ось, і присипати ми її повинні на 1 см. Тому я трошки углубила на 0,5 і ще й присипаю десь 0,5 см. От. І дуже добре, де вже це вже зійдуть багаторічники, і ми будемо бачити це десь в травні, ми будемо висаджувати її в відкритий ґрунт. І ми будемо бачити, де в нас якісь, можливо, не заповнені місця, чи якісь прогалини є. І ця прекрасна квітка, я надію, що буде саме ця, тому що професійне насіння мене ніколи не підводило. От, вона заповнить оці прогалини, і ну, це буде просто прекрасне квітування, дійсно, від червня до самих заморозків. От. Тому і сію на розсаду. От.
А потім ще і дійсно збереш своє насіннячко. Це ж не гібрид якийсь, це сортове насіння, тому можна і зібрати насіння. Так, все. Ось так гарненько я його присипала. І так от з грушки так гарненько проливаю, бо насіння таке, як скажемо, і велике. Ось, і доволі таке, ну, пролити треба, я так рахую, що добре. І все. Накриваю я це насіннячко склом і будемо чекати результати, коли це насіннячко проросте.